Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні суші я замовив на тисячу сімсот гривень, але чек не можу вам показати, тому що якогось фіга мені чек не поклали. Не знаю, це одразу ставлю мінус. Друзі, дивимося спочатку комплектацію. Так, перший пакованчик. Троє патиків. Всього-навсього три серветочки і пластикова ложечка, тому що замовив супчик в цей раз. Потім по соусам, по топінгам. А, так, один імбір, е, імбір васабі, і щось імбір васабі тільки в іншій тарі. Що так, теж непонятно. Флаєрочок, непонятно нафіга. Так, дивимося. І по соєвим соусам. Що тут у нас? Раз, два, три, чотири. Де п'ять? О, п'ять. І п'ять соєвих соусів. Ось так от виглядає. Ну тут, типу, виходить, три імбіря і три васабі, тому що тут, бачите, по дві штучки. Так, далі по продуктам. По-перше, том-ям. Ой, друзі, і одразу ще одна претензія. Гляньте. Приїхало все в одному пакеті. Холодні роли знизу в коробці, теплий рол і гарячий е, том-ям стоїть поверх, е, блін, холодних ролів. Це е, претензія номер два. Претензія номер три, друзі. Я замовляв все окремими ролами. Якого хрена воно знов в одній коробці? Доставки, перестаньте це робити. Якщо я замовляю різні роли, не сет, а різні роли, кладіть це в кожну в окрему коробку. Можливо, у мене тут компанія людей, вони будуть, захочуть забрати це з собою чи ще щось. І, друзі, сразу вибачте за світло, зараз все і потемнішало, тому що, блін, тучина, але аварійні відключення. Вибачайте, доведеться терпіти. Давайте подивимося, як виглядають роли. Ось так от склали ці роли. Люся, нормальне світло чи підсвітимо?
Да, хороше.
Хороше світло? Бо ми можемо підсвітити акумуляторним світлом. Друзі, ось так от чотири рола виглядає. Ось ось ще один рол гарячий. Ось такий от. Ну, чесно, не дуже виглядає.
Угу.
Я оці от е, фрі роли бачив набагато гарнішими.
Не апетит.
Якось дуже мало фритюра, і воно все розмокше в хлам. Ну, тут прям немає ніякої хрустінки. Друзі, і том-ямчик, який коштував двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так то не дешево. Е, з морепродуктами. Ой, блін. Просто у суші я дуже галімий асортимент. Асортимент е, залишився десь, блін, в дві тисячі восьмому році. Реально. Нічого не помінялось, все те саме. І отак от виглядає том-ямчик. Ну, потім буде подробніше все це діло показувати. Е, фух, друзі, розпочинаємо дегустацію. Блін, ну як мені це зважувати? Ну якого хрена вони це роблять? Ну нащо ви складаєте мені всю одну коробку? Ладно, пофіг. Начинаємо. Давайте, друзі, почну з того, що вже відкрите стоїть біля мене. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий от теплий рол. Має важити двісті двадцять грам.
Так.
Так, друзі, да, ладно, відкриваємо, показуємо. Блін. Давай я перекладу, все одно зважу. Коротше, друзі, теплий рол. Теплий рол е- з лососем well done, двісті п'ятдесят п'ять гривень, має важити двісті двадцять грам. Так, друзі, перекладаємо. А що це? А що це таке? А це що, хіба лосось? Я явно замовляв з лососем. А це явно ж не лосось, це якийсь угорь. І чек не поклали, блін. Ну я явно з лососем. Я пам'ятаю точно, що я замовляв з лососем. двісті тридцять чотири грама, має важити двісті двадцять. Ладно, піде. Ну, по-моєму, це не лосось, да, Люсь? Там точно хороша картинка? Да? Друзі, ось так от всередині виглядає. Ну, я думаю, що це не лосось, що вони щось попутали, що це або тунець, або вугор. Всередині у нас авокадо, а, риба, яка мала бути лососем, але, скоріш за все, це не лосось, сир Філадельфія і якась червона штука, типа ікра чи що, але виглядає, наче якась варена морква. Куштуємо, друзі. Друзі, це самий поганий рол во фритюрі, який я їв. Він розмокший в хлам. Ну от, воно, це просто жир. Хрустко, хрусткості нема геть. Це явно не лосось. А може і лосось, хрен його знає, він дуже пересольний. Якась просто дуже пересольна, консервована, непонятна риба. Просто жир в роті стоїть, друзі, це ужас. Реально, самий гірший смажений рол, який я їв. Зазвичай я дуже їх люблю, бо оцей фритюр, він все рятує. Ладно, друзі, це проїхали, все. Це вже в минулому лишаємо. Переходимо до наступного рола. Наступний рол у нас буде, давайте Філадельфію Делюкс хочу. Ось от, от так от вона виглядає. Давайте я розкрию цю коробку. Ось о, Філадельфія Делюкс. Тут у нас іде рибка червона і креветочка. Таке. Таке. А, коштує триста тридцять дев'ять гривень, має важити двісті вісімдесят п'ять грам. Ну, я впевнений, що тут є двісті вісімдесят п'ять грам. Ну, от і знову ж таки, вимазалась в соусі від сусіднього рола, блін. двісті, опа, опа, недовес. І причому такий серйозний, двадцять грам недовес. Ну, не знаю, коротше. Поки що у мене одні претензії до цієї доставочки. Ну, виглядає непогано. Ну, реально, от гляньте, виглядає непогано. Всередині сир Філадельфія, авокадо, огірок, ікра топіко і зверху креветочка. Сподіваюсь, хоча б на смак це буде триста тридцять дев'ять гривень. Ну, це так, типу, ну, трошки більше, ніж середня ціна. Куштуємо.
Креветка класна. М. Креветка м'ясиста, приємний має смак. Реально її прям, здається, що її багацько. Рис непогано. Ні. Загалом непогано, реально непогано. Хочу попробувати тепер ще червону рибку. Тут все те саме, тільки зверху червона рибка. Ось такий от шар. Ну, і не багато, і не мало, я би так сказав. Ну, типа, ну так. Середнячково. Куштуємо. Трошки воно розвалюється. Ну, це свіжа риба, не соляна. Тому тут по-любому хочеться вмакнути в соєвий соус. Скажу так, з креветкою було краще. Якщо хочете замовити на Філадельфію, краще просто беріть делюкс з креветкою, без рибки, бо з рибкою так собі. Тільки смак сиру відчуваю, реально, смак сиру відчуваю вершкового і, і усе. Друзі, давайте перейдемо до наступного рола. Футомакі, ну я не знаю, як показано. Ну от, блін, взяли козли і все в одну коробку склали. Футомакі з лососем, е, е, ой, футомакі зі свіжим лососем та тунцем. двісті шістдесят п'ять гривень, двісті вісімдесят грам. Так, друзі, а ну-ка, блін. Все в говні буде тепер, все буде в говні. А ну-ка. Люська.
двісті сорок два.
двісті сорок два! Мінус сорок грам. Алло! СушиЯ, алло! Ну, сорок грам це вообще ж, та уже, Люся?
Ну, це одна. о, Давай е, скільки одна штучка?
Це, да, це одна штучка. Реально, давайте перевіримо. А ну. Це більше, ніж одна штука.
Це дві штуки. Ну,
Ну, це...
півтори.
Так мене навіть це, як його, суші-мастер не обважували. Ладно, друзі, давайте скуштуємо. Давайте покажу вам. Всередині тунець, огірок, вершковий сир, зверху полято солодким соусом. Я вже попробував, бо довелося облизувати пальці. Куштуємо, друзі.
Ми точно знаємо, що їх не зважують перед е, відправкою.
Риба, взагалі смак немає, реально. Ну, тунець ще, да, тунець має ще якийсь смак, червона рибка настільки не сольна. І три серветки поклали. Ай.
Економлять.
Друзі. Я відчув смак тільки соуса оцього зверху. Це якийсь такий, типа, кисло-гострий соус, солодко-кисло-гострий соус і тунець. От смаки, які я відчув. Ну, це смачно було. Ну, типу, це, це не неприємний смак, це навіть смачно. Просто що обважили на, на сорок грам, склали все, блін, в одну тару, і я вже якби трошки на нервах. Вибачайте, друзі.
Так, друзі, наступний рол у нас буде е, рол Fusion з лососем. Ось такий от він. Люсь, можеш просто ти ближче? Рол Fusion з лососем, показую, наче здрасті отак, але що робить? Е, коштує двісті вісімдесят п'ять гривень і важить двісті вісімдесят п'ять грам. Ну, тут уже має полюбе бути воно. Я не вірю, що тут обважать. Так. Так. двісті сімдесят дев'ять. Ну, типа, трошки менше все одно. Все одно трошки менше, друзі. Всередині капуста, огірок, вершковий сир, зверху тартар з лосося і обмащено по кругу це все ікрою топіко. І цибулькою посипано. Куштуємо. Знаружи ще воно м, в дуже подрібнені оці стружки тунця, тому трошки віддає ось це, знаєте, таранькою. Але ледь-ледь в міру, бо я не люблю стружку тунця, а тут є дуже мало, тому це нормально. Ну, це окей. Оце окей. Рибка перемішана з таким гостреньким соусом. Приємний має смак. двісті вісімдесят п'ять гривень коштує. Оце окей. І це, кстати, до речі, по-моєму, із, ну, із, щось із нового, бо я не пам'ятаю таких ролів. І оце реально окей, в принципі, за двісті вісімдесят п'ять гривень можна замовити. Друзі, і по ролам, останній рол, я кажу, там настільки асортимент маленький, нічого нового не з'явилось за оці от, блін, десять років. От яке я меню помню, блін, коли я ще дитиною заходив в суші, а таке воно і лишилось. Тому, ну, нічого цікавого, навіть нема гунканів, Люся, у них. Гунканів нема. Як? Ну, щас...
Одна із перших доставок київських.
Да, і гунканів нема, блін, в двадцять двадцять четвертому році.
Я. Ну вони не, не хочуть, мабуть, щось нове в них.
Не знаю. Друзі, і останній макі рол зі спайсі лососем двісті сорок п'ять гривень, ось так виглядає. І має важити двісті тридцять грам. Давайте подивимося, чи важить двісті тридцять грам він. Я думаю, що тут зверху буде те саме, що і в попередньому ролі. А ну, двісті п'ятнадцять. Е, обважили на кожному ролі. Тобто загалом, ну скільки там, сто грам десь е, мінус. Ти хочеш теж попробувати зразу? Друзі, всередині у нас огірок і вершковий сир. Зверху, ну, я думаю, той самий лосось в спайсі соусі. Куштуємо.
Підгулявша рибка. Мені да.
Це ні, нормальна риба. Друзі, ну, попередній був цікавіший. Попередній був цікавіший, там більше всяких, там цей тунець, стружка тунця і корка. Ну, коротше, якось воно було цікавіше. Це геть таки пустий смак. Дуже соус оцей, от він гострий, він гостренький, але в ньому не вистачає солі. Це по-любому треба макати в соєвий все соус, тому що без нього це прісно дуже. Не знаю, що.
А ти не сказав про рис. От мені здалося, що він взагалі ні кислинки немає, нічого.
Ну він, ну, типа, ну він ніякий, да.
Такий він ніякий, нейтральний.
Та він ніякий, да. Друзі, по ролам, ну чесно, це, блін, ну, ніже середняка, якщо брати до уваги, що це, блін, було все недоважене, то я навіть не знаю, що вам казати. І плюс одну коробку, і плюс, ну, все разом якось мені це все печально водить на мене. І така культова доставка, ну реально, для мене це прям дитинство. От СушиЯ, це перші вообще суші, які я з'їв.
У нас, у нас з тобою перше свидання було.
Да, у нас Люся перше свідання. Друзі, тепер дивимося том-ямчик. Я думаю, можна тарілку його висипати, щоб показати, що всередині. Чи так просто ложку.
Так так колупай.
Друзі, том-ям двісті вісімдесят дев'ять гривень, має важити чотириста двадцять грам. чотириста двадцять.
чотириста тридцять.
Ну ладно, тут хоч не обважили. Так, давайте дивитися. Том-ям з морепродуктами. Тобто тут мають бути морепродукти. Ну, морепродукти є. Морепродукти є, вон креветка один, креветка два, червона рибка, креветка три, кальмар. Ні, по, по начинці, по начинці все гуд, реально, типа. Ноль претензій, реально, дуже багато начинки. Куштуємо бульйончик. Ну, запах вроде такий, як надо. Куштуємо. Ой, сироп, друзі, сироп. Дуже солодкий. Дуже солодкий. Гостренький, але так, ну, типа, ледве. Не відчуваю я смаку м, кокосу. Вообще кокосового молока. Ні, друзі, не, том-ям мені не сподобався. Дуже пересолоджений, прям реально сиропний якийсь. Аж в роті злипання. От Люсь попробуй. От я такий солодкий том-ям ще жодного разу не їв. Щас Люська попробує. Да?
Угу.
Вообще капець. Все.
Так що вони цукру стільки додали?
Все, це не тільки мені так, це не тільки мені так, Люся сказала.
Аж не хочеться їсти далі.
Да, дуже пересолоджений. Ну, водички додамо зараз. Ми його зараз доробимо, все нормально. Ой, друзі, що вам сказати про СушиЯ?
Скільки ти витратив ще раз?
Штука сімсот, Люся. Штука сімсот. Ще й чек не поклали, щоб вам показати. Друзі, не знаю, я не хочу хаять сильно цю доставочку, тому що я ж кажу, у мене до неї дуже теплі почуття, я її давно не замовляв, у мене до неї дуже теплі почуття, навіть не хочеться оцінку ніяку ставити, тому оцінку ви поставите самі собі, ну я думаю, ви зрозуміли мої емоції, ну я не хочу їх, блін, хаять і, і хоч ти трісни, тому що це все-таки Моє дитинство, е, м- мій підлітковий вік. Друзі, е, ну, да, не буду нічого ставити. Ви ж все самі так поняли, в рейтинг я її включати просто не буду, коли буду підсумки робити е, пошуку е, найсмачніших суші. Пишіть в коментарі, яку доставочку суші продегустувати в наступному відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня і смачного!